Вітання, шановна громада, вже на, е, по традиції на шиферному ангарі, шиферному складі. Тут здійснюється вже відвантаження готової продукції, та, яка буде сьогодні завантажуватись, яка стоїть по програмі на відвантаження. Бачимо, давайте пройдемося і по кожному трактору трошечки пробіжимося. І так, сьогодні відвантажується Шифенг двісті сорок четвертий з переднім радіатором. Якщо я не помиляюсь, да, радіатора в цій частині нема. Чотирьохступенчата коробка, повний привід, е- блокіровки в такому тракторі немає, і вона, в принципі, не потрібна. Балансіри задні, балансіри передні, резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!
Це взагалі, є, незважаючи на один циліндр і ремні, є, є повноцінний трактор, який повністю може робити всі, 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 всі той же фронт робіт, як робить, наприклад, Донфенг трьохциліндровий там, або Ловол. Просто, можливо, що не дуже приємно працює там один циліндр. І, а що стосується ремнів, жодних сервісних звернень на протязі п'яти років до них нема з приводу того, що вони там рвуться, чи перемерзають, пересихають, перетираються і дають якусь не ту потужність. Це у нас Шифенг двісті сорок четвертий з переднім радіатором, він трошечки дорожчий, сто тридцять восьмий двигун тут встановлений. Також є в синьому кольорі з звичайним стандартним класичним розташуванням радіатора. Є у нас шифінги в синьому кольорі, вони йдуть на порядок дешевше, майже на шістсот доларів. І я, як, в принципі, та людина, яка продає вже п'ять років на, на трактори, в, е, гоцає по майданчиках, то я не бачу різниці. Ну, я особисто б не переплачував за розташування просто радіатора там чотириста-шістсот доларів, скільки вони там хочуть постачальники за таку доп-функцію. Ну, а якщо потрібно, таку доп-функцію можна е, винести, я бачив, е, самостійно, і це також робиться. Ну, тут, наприклад, от там, де він стояв, е, радіатор, от в цьому місці, мені ніколи він на нозі тут не заважав. Хтось каже, що там літом він нагрівається і дуже жарко, дуже тепло, неможливо їздити. Я не думаю, що це відповідає дійсності. Це більш такий е, менеджмент, який застосовують китайці просто по нашій потребі, типа, а ну давай влупимо радіатор під капот, а ну давай влупимо і давай, звичайно, піднімемо ціну. Китайці, коли їм кажеш, е, переробіть, отак показують.
Коли щось переробіть, типу, будь ласка, там розширте колію, зробіть рівну підлогу, давайте винесемо коробку на бік, він, вони отак от. І так, як цигані. Е, ну, особисто бачив, як це вони роблять. Е, так що, їде сьогодні шифінг повнопривідний з переднім радіатором. Нехай працює, е, нехай е, та копійка, та ті гроші, які були збирані людям, людям, е, людьми, нехай вони відпрацюють і, і, що найголовніше, принесуть задоволення. Їдуть у нас трактори, я не знаю, як це відбувається. Ми особисто канал «МІНІТРАКТОР Україна» не рекламує, він не називається «Мінітрактор», тому що ми переважно продаємо міні-трактори, але партнери, наші конкуренти і наші колеги продають і на сайтах замовляють, незважаючи на хейтерську атаку, трактори такі, як Булат двадцять два, двадцять п'ять Булат, одноциліндрові на ремнях. То, що про коробку кажуть з сімнадцятого року, там, що є якісь проблеми, на сьогоднішній день зборщики кажуть інше, що завдяки блокіровці саме, саме полуосей знижені сервісні звернення, знижені повернення тракторів, і тому їх на сьогоднішній день замовляють. Тобто хтось вже йде попереду, хтось знає нову інформацію, а хтось просто ґрунтується на застарілій інформації, продовжує її робити вброс в інтернет-просторах. Але незважаючи на це, після такого навпаки, ну, йде такий чорний хейт і чорний піар, він збільшує продажі. І це дивно дуже, ну, насамперед. Хочеш, завжди хочеш, ну, якось так свою роботу так відокремити, там, сказати, що так, ми там найкращі, у нас там це, а за тебе це роблять, і це дійсно прекрасно, це є чудом якимось таким. Да, і мені е, пояснював один там медіа, такий персона в Києві, що це є, це є найкраще, це вже досягнення, коли а, тебе вже рекламують будь-яким чином, і воно працює, говорити, це просто от, це вже досягнення якогось такого вже е, нормального рангу. Но нехай ми всіх благословляємо, всіх, хто працює на теренах Ютуба, всіх, хто щось робить для того, щоб ми перемогли, для того, щоб гроші в Україні крутилися, щоб щось продавалося і покупалося. І незважаючи, і незважаючи, звісно, на це, я дійсно теж погоджуюсь, що воно все, можливо, і не коштує тих грошей, які за нього хоче постачальник, китаєць, скільки за нього хоче логіст. Але на сьогоднішній день я знаю одне, що ті, ті гроші, які були у людей півроку, рік назад, вони вже знецінені настільки, що за них вже не можна купити то, що ти міг купити два-три роки назад, там, коли шифінг, наприклад, коштував задньопривідний дві тисячі сімсот, а повнопривідний три тисячі сімсот, а сьогодні він стоїть п'ять тисяч шістсот і чотири тисячі доларів.
Їдуть у нас одноциліндрові одинадцять нуль п'ять трактори з комплектацією плуг-фреза, двадцять п'ятий Булат, двадцять п'ятий Файтер з колесами дев'ять і п'ять на шістнадцять, з задньою одноточечною навісним, навісним обладнанням, з роздвіжною колією, блокуванням полуосей. Вони йдуть у нас найдешевші на, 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 в магазині і теж доставляються безкоштовно по всій Україні. Безліч навісного обладнання є, українські плуги. Отакий плужок йде до мототрактора, я так розумію, двохкорпусний. І ви бачите, що від попереднього відео з цього складу і міняється і картинка, міняється і наповнення навісним обладнанням, тому що все це рухається і це все продається. Будемо сьогодні ще фіксувати завантаження. І ось наш клієнт замовив, Сумська область, сьогодні отримає, сьогодні-завтра отримає Lovol двісті сорок чотири H модель. Ну, тут написано Є, але це модель H, що означає, що найпростіша. В ній просто у нас іде, да, двісті сорок чотири H. В ній йде звичайна стандартна резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, колія метр двадцять, вал відбору потужності з діапазоном швидкості п'ятсот сорок тисяч, якщо я не помиляюсь, можливо ви, да, п'ятсот сорок тисяч, трьохточечне навісне, повний привід. Тут окремі масляні ванни йдуть, чи по-іншому скажу, суцільні масляні ванни йдуть у, у донфенгів і у шифенгів. У всіх остальних тракторів йдуть роздільні масляні ванни на коробку і на гідравліку. Перемикання стандартне, класичне, ловоловське. Легко перемикається коробка, вона знаходиться, важіль перемикання знаходиться посередині, інформативна комбінована панель, ручний газ, реверсу тут нема, дискове, однодискове зчеплення. Два ін ша насоси забезпечують балансіри тільки передні. Ну, редукторний мост з внутрішнім наповненням косозубими шестернями. Трьохциліндровий двигун ка ем триста вісімдесят п'ять. Ну, це те, що треба, в принципі, знати на сьогоднішній день про цей трактор. І на сьогоднішній день вже покупець, він такий обізнаний, що він каже, я не хочу кулаковий міст, я не хочу трьохступенчату коробку. Ну, це, це із тих звернень, що найчастіше, із тих людей, хто дивиться YouTube. От. Тому і ми, ми, ми рекомендуємо і наполягаємо, і наполягали більше на е, е, купівлі міні-тракторів. Дійсно, це трактор, який буде довго працювати, не буде ламатися так е, е, багато, але й ціна в нього е, зависока і дорога, чи До когось недоступна реально, от і така людина, як я, наприклад, не, не зміг би купити сьогодні цей трактор. Ну, можливо, він мені не так потрібен, е, тому що живу у місті і купую картоплю у бабусі чи в супермаркеті. Ну, так от склалося життя. А хтось працює, йому треба обробляти землю. І землю можна обробляти, якусь певну ділянку, і на таких мототракторах. Да, деякі з них потребують доопрацювання, доусилення, але основні моменти з приводу коробки, з приводу блокування полосей, ну, в принципі, вирішені. І якщо є, якщо та людина, яка мене зараз дивиться і знає реальну альтернативу, от що робити людині, у котрій є три тисячі доларів, і вона не може більше ні позичити, ні взяти в кредит, ні дособирати, тому що дособираєш ти через скільки ти можеш дособирати ще три тисячі доларів, і чи не підніметься до того моменту ціна на той трактор, на який ти собираєш. Я думаю, зараз всі, хто мене слухають, знають, про що я кажу. Ці, ті, хто собирав, щоб щось наздогнати, і так і не зміг, не зміг наздогнати в силу от такої, таких обставин із подорожчань. І шістнадцятка сьогодні відправляється, там Булат сто шістдесят чи Файтер вони називаються зараз, відправляється сьогодні також. Також будемо фіксувати його відправку. До кожного трактора ми сьогодні йде, йде в подарунок п'ять літрів масла десять дабл ю сорок. Тут колеса до прицепів, до речі, лежать на мототрактори. І є, в принципі, все по наявності. Навіть бачу фрезу Бомет на метр сорок. Добре, в принципі, це відео... А, сівалки подешевшили на двісті-триста доларів, є у нас зараз в наявності. На різні, на різну рядність, ну, щонайменш три залишилось. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять рядків є у нас е, сівалки. Навантажувачі, фронтальні, челюсні, мотоблоки, е, прицепи, і все це є, і все це продається. З вами був канал МІНІТРАКТОР. Наразі це відео ми завершуємо. Е, Міркуйте, якщо є альтернативи, пропонуйте. Якщо можете замовити напряму з Китаю, знімайте відео, і ми вас обов'язково, якщо ви знімете таке відео, ось сьогодні я йду робити свіфт-перевод на китайську Alibaba в розмірі такому, та ось чек, і, і чекаю, чекаю трактор, отримую з контейнера через польський кордон, отримую, ось бачите, я купив. А от ці продавани от, займаються тою фігньою, що намахують людей, то ми це відео опублікуємо на нашому каналі і знімемо всією командою перед вами шляпу. А, і будемо, може, навіть, і ви будете нашим постачальником з того моменту. А на сьогоднішній день ми працюємо і продовжуємо приймати замовлення, консультувати людей, опрацьовувати сервісне звернення і далі, далі, далі.